Доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити сердечко наше патріотичне, яке ми з вами розглядали на тому уроці. Отже, що нам для цього потрібно? Бісер жовтого та синього кольору, голка тоненька та нитка. Я вже вділа нитку в голочку. Голка потрібна дуже-дуже тоненька. Подивіться дома, якщо у вас є якась найтонша голка. І набираємо синя, жовта і синя. Ось таким чином. І продягаємо майже до кінця нашої нитки, залишаючи маленький хвостик. Ось таким чином. Ось наші три бісеринки. І ось у мене трошки залишається нитка. Так, тепер зараз я наведу різкість. Ось так. Тепер подивіться, я голкою проходжу знизу через всі три бісеринки. 1, 2 і 3. Протягую до кінця ось таким чином. Ось. Так, і з іншої сторони ми затягуємо вузлик, робимо, зав'язуємо цю нитку. Робимо такий ось вузлик і зав'язуємо. Коли ми зав'язали, трошки розправте бісер, щоб він у нас став ось так. Зараз я зроблю, і ви подивитесь. Ось таким ось чином. Ось. Так, тримаємо за маленький наш хвостик. Знов таки я ось так от на пальчик вдягаю, щоб було зручніше. І тепер ми проходимо через одну нашу бісеринку синю знизу, знов таки до верху.
Ось так. І нанізую жовту і блакитну. Так, ось у нас жовта і блакитна. І проходимо знизу через ту ж блакитну, через яку ми тільки що продивали вже голочку. Ось так, продягаємо. Дуже обережно, щоб у нас не заплуталися наші нитки. Так, ось таким чином у мене вийшло. Подивіться. І тепер ми проходимо через наступну жовту. Ось так. Нічого ми не нанізаємо на голочку, просто проходимо через жовту. Продягаємо нитку. Ось у нас отаке з вами вийшло. Тепер набираємо одну жовту, одну блакитну. І проходимо голкою. Ось у нас вийшла нитка, і наступна у нас іде блакитна. Проходимо в цю блакитну. Щоб у вас, бачите, от блакитна до блакитного вийшло. І протягаємо. Трошки так закріплюємо. Ось у нас ниточка вийшла. І проходимо через блакитну. Нічого не надіваємо. Ось, бачите, я трошки закрутила, тому що я знімаю <laughs> і знизу дивлюсь. Будьте дуже уважно, не перекручуйте нитку.
Так, ось ми пройшли через, так, зараз я її, через пустую синюю. Якщо ви отак от трошки складете, то у нас ось такий малюночок виходить. Так, тепер дуже уважно продягаємо одну синю, одну жовту. І проходимо от сюди в жовту. Підправляємо так, щоб блакитні у нас до блакитних, а жовті до жовтих переходили. Це для того робиться, щоб у нас кольори були рівнесенько. Так, тепер, щоб заповнити пустоту, яка у нас вийшла, ми надягаємо. Ось подивіться, у нас тут така, як дирка образувалася. Ми одягаємо одну жовту на голку. Ось у нас одна жовта, та проходимо, ось подивіться, ми одну пропускаємо і проходимо в цю жовту. Ось таким чином. Тепер ми надягаємо одну жовту, одну синю. Та проходимо через, ось у нас ниточка виходить, і ось у нас синя починається. Проходимо в синю. Підтягаємо. Переходимо на синій рядок. Одягаємо одну синю, Ось у нас одна синя. Пропускаємо одну. Бачите, ось у нас одна. І дві останні. І ми через ці дві останні продягаємо нашу голку. Через дві останні. Так, як це невдобно через камеру дивитися. Підтягуємо і розправляємо. От бачите, у мене знов таки нитка тут трошки послабла. Ось так, підтягаємо. І бачите, у нас виходить, якщо ось так подивіться збоку, тут так, і ось тут таке сердечко. Ой, нижня частинка сердечка у нас виходить. Якщо ми подивимось на вже готове таке сердечко, ось подивіться, це у нас нижня частинка його. Ось вона у нас. Нижня частинка нашого сердечка. Ну, тільки ось іншою стороною. Якщо зробити ось так. Ось. Тепер давайте ми подивимось. Це у нас сердечко не дуже велике. І скільки ж тут у нас рядочків? Ось дивіться, ми подивимося, скільки у нас рядочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якщо ми подивимося ось тут, то у нас ще два рядочки, і нам треба ще плести далі. Так, на цьому ми на цьому уроці ми завершуємо на цій частинки. На наступному уроці ми з вами продовжимо. Ви спробуйте почати. Якщо вам щось не зрозуміло, натискайте і заповнюйте це відео заново. Я бажаю, що у вас все-все вийде. Так, а я ось це залишаю, і на наступному уроці ми з вами продовжимо.